Доброго дня всім! Продовжуємо виконувати вправи для покращення постави. Пальці в замок і повторюємо за мною. Робимо замок таким чином і розтягуємо. Рахуємо до десяти. Потім змінили замочок на другу руку і теж розтягуємо і рахуємо до десяти. Пальці в замок заводимо за спину і повторюємо за мною. Далі затримуємося і рахуємо до десяти. один, два, три. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, робіть репости, будьте здорові і красиві.